Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми знаходимось на арені зі швидкостями. І будуть у нас сьогодні тут зомбаки, і ви тільки но подивіться, що тут за арена. Це просто, я не знаю, джунглі чи що. Такого ще не було, типу, щоб дерева були всередині арени.
Угу.
Ну, типу, оу, такого реально ще не було.
Мені дуже подобається.
Подобається? Ти взагалі можеш замаскуватися під листя і ніхто тебе не помітить.
Угу.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал.
О, можна так зробити, щоб Бакі сам тут працював, а я там десь на дереві лежала.
Сам працював, ти хочеш мене тут залишити чи що? А?
А що, я тебе не залишу, я буду поруч.
Ні, ну якщо хочеш, я можу покопатися в шахті. Ой, куди це я провалився, нічого собі.
Нічого собі, Бакі хоче покопатися в шахтах?
Так, а чому б ні? А сьогодні ми маємо можливість найняти собі одного лише помічника на цій чудовій арені. В тебе є думки, хто це буде?
Угу. Ну, якщо один, тоді він, напевно, буде сильний, так дуже?
А я оце не знаю, сильний чи ні, але він такий буде, ну, не маленького розміру. Тому він лише один. <laughs> Так, сподіваюсь, що він буде сильним. Якщо він не буде сильним, то це проблема. Це реально проблема.
Зараз я Ой!
Що? Так, сюди.
Чого ти зламав тут?
Ну, тому що я збираю.
Зараз я подивлюсь, хто з нами буде.
Ти ж не копаєш нічого, а я тут копаю за двох.
З нами буде піанозавр! О!
О, правильно, з нами буде піанозавр. У нас буде можливість найняти собі у помічники піанозавра. І цей піанозавр буде лупцювати та жерти зомбаків на цій арені.
Так, так.
Може, ще щось буде робити, я не знаю. Якось музикою якоюсь їх там знищувати чи щось таке. Я не знаю, які є здібності у піанозавра, тому ми сьогодні на це подивимося. І, до речі, в нас лишається вже обмаль часу. У нас реально вже обмаль часу, тому я йду міняти.
А я вже обмінюю тут все.
Молодець, а я тільки но виліз. Так, сюди 40 секунд лишається, зараз швидко все поміняємо. Сюди, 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 сюди. Оце міняємо, оце міняємо, оце міняємо. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Все. 663 гривні я накопав. Непогано. Скільки коштує піанозавр?
Чудово! Ти молодець.
Він коштує 5 золотих пластин.
5 злитків.
Так, так, так. Так, 5 сюди бери. Бери, бери, бери. Швидше. Купляй його і тягни туди. Давай, Міка. Сьогодні ти будеш будувати і всіх ставити.
А я думала, серйозно?
Так, сюди.
Ти вже борщик собі купив?
Ну, в мене ще 5 є, тому зараз це купимо все це діло.
Зрозуміло.
Сюди. І ось сюди. Так, візьмемо зараз пігулки. Де вони тут? Сюди.
О, такої Бакі!
О! О, що ти тікаєш одразу?
Він там щось Клацає?
Поставила його. Напевно, там зомбаки, і він через це клацає. Ні, тут нема зомбаків. Це дивно. Це реально дивно. І, до речі, він просто, напевно...
Може, ми просто поспішили?
Я не знаю, напевно, він просто отак клацає і, типу, ну, <laughs> звуки видає. Не знаю, але це реально дуже дивно.
І що мені тут робити? Чекати просто на зомбаків або що?
Іди туди і дивись, коли вони вилізуть, і будуй щось, напевно. А я пішов гроші збирати.
О.
Якщо вони з'являться там, то скажеш. Я теж хочу подивитися, як він буде їх там знищувати.
Мгм. Я зрозуміла, добре.
Так, мені треба...
Вони з'явились!
З'явились вже? Серйозно? Так, ну я лізу тоді назад.
Угу.
Сюди вимикаємо. Го!
Ой-ой!
Нічого. О, ти бачиш! Він це... полум'ям... Він може як дракон робити? Нічого собі.
Він що, дракона <chuckles> копіює?
Ну, він типу динозавр, напевно, але я не знаю. Здібності в нього непогані, мені подобаються. Так, давайте сюди зараз це отак почнемо забирати швидесенько. Сюди, сюди, сюди.
Так, а мені Бакі сказав щось будувати.
Так, Міка, будуй. На тобі захист сьогоднішній. Ой, що за звуки були?
Добре.
Я якісь звуки там чув щойно. А, це, напевно, піанозавр це робить. Так, зрозуміло. Давайте ми... Так, а скільки тут? Через два, правильно? Сюди. Так, сюди. Далі ми робимо... Як ми робимо? Ми робимо отак, а тут робимо ось сюди. Все, поїхали. Копаємо тепер у цьому напрямку. Сюди, швидко, швидко. Зараз в нас буде дуже-дуже багато ресурсів, тому готуйся. Зараз будемо все продавати.
Це просто супер.
Так, сюди зараз ще отак разочок. І тепер у цей бік. Ой, мені треба терміново прийняти пігулки, бо в мене величезні проблеми тут.
Я можу тобі скинути.
Та ні-ні, я взяв з собою. Так, сюди, сюди, сюди.
А, добре, дякую.
Я чую, як він там все знищує. Фу-ху-ху. Ого. Так, я, напевно, вже все накопав. Зараз все зберу і піду міняти. Так, сюди, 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 сюди.
Супер.
Я дуже-дуже багато ресурсів зараз притягну. От прям капець як багато. Викопав тут просто цілий якийсь павільйон. Можна торгівельний центр будувати тут. Так, сюди. Забираємо. Забираємо ось тут і ще ось тут. Скільки в мене всього. Ого. Ого-го. Так, нічого там не лишилося, начебто нічого. Де мені тепер? Дайте мені щось взяти, напевно, на залізі будемо вилазити. Так, сюди. Що він там, справляється з ними чи ні?
Так, все супер, можна взагалі нічого робити, що я і роблю.
Прям так?
Ой, я оговорилась.
Ого. <laughs> Опа, а що ти таке будуєш там? Прикольне щось.
Зараз ти все побачиш.
Бачила, що я там викопав, а? Іди подивись, спускайся, вон там драбина є така, ну, типу, сходи, точніше, не драбина.
Ні. Нічого собі!
<laughs> Це я все викопав. Так, це прибираємо.
Ти прям як це, як його.
Як хто?
Перфекціоніст.
Чого перфекціоніст? Там нерівно. <laughs> Воно мене...
Сенсі.
Ну там нерівно, з боків лишилося ще.
Виглядає рівно.
Ні, там ще нерівно воно. Мені не подобається. Я намагався зробити максимально, щоб воно було під лінійку, але в мене не вийшло. Так, сюди. Сюди, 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 сюди. Скільки грошей я тут вже наміняв, я просто в шоці. Так, міняємо ще лазурит. Сюди. Ще міняємо лазурити. Так, далі в нас лишається золото. І все, я все поміняю. Капець, Міка, я за декілька секунд назбирав, зараз скажу скільки тисяч.
Ой.
Так, сюди, сюди.
Вітаю.
Що там в тебе?
А це ти мій тортик доїв або що?
Ні, я нічого тут не їв.
А, ну добре.
А, в нас 9 тисяч майже. За декілька хвилин.
О, такої!
Ну.
Це просто супер!
Так, зараз будемо робити якісь речі. Купляти щось, будувати і так далі. Давайте купимо так, почекайте, а скільки треба чого? Угу. Я зрозумів. Так, давай сюди. Сюди і от сюди. Витратимо це на обладунки. На обладунки витрачаємо гроші. Так, супер. Також треба буде купити зброю. Міка, біжи сюди.
А, завжди.
Так. Сюди, сюди, сюди. Виходь. О, ти там щось купила навіть? Нічого собі.
Ну так, давно ще.
На, це тобі. І оце теж тобі. Так.
Зараз я візьму.
Тут позаду все. Нічого собі, тут ще якісь зомбаки інші вже лізуть. Спочатку були оці, а потім оці полізли, я так розумію. Нічого. Нормально, нормально. Все буде добре. Так, я тобі гроші скинув. Забери, поки воно там не зникло.
Угу.
І там ще обладуночки.
Гаразд.
А я піду одягну, по-перше, обладуночки сам. Так, сюди. Все чудово. Далі нам потрібно... Що нам потрібно? О!
Ой, а я вже будиночки собі купляла.
Ну нічого страшного, нехай в тебе будуть запасні. Може ти їх, там, не знаю, <laughs> розірвеш, якось пошкодиш, а в тебе будуть ще одні. І це буде на заміну.
Та ти що?
Так, сюди, сюди, сюди. Я купив справжню снайперську гвинтівку і тепер зможу... Ану, зараз перезарядимося. Зараз так. Ану, ану, ану. Дайте мені зомбака. Бам! І ще один. Туди його. А давайте велетенського спробуємо. На! На! Є, впали. Чудово. Так, зброя в нас є. Так, давайте я пігулки назад покладу. Так, що ще купити? Треба купити якийсь захист.
Угу. Купляй.
Куплю, зараз куплю. Так, давайте купимо оце.
Купляй.
Все, я біжу. Я біжу. Ти тут поставила турель з вогнеметом. А що це за... Це для кого? Чуєш?
Що?
Ну це, знаєш, типу, як для ритуалу підношення якесь чи що.
А, це торт для мене.
<laughs> Ритуал підношення для Міки. Я зрозумів. Так, сюди. Якщо хто хоче задобрити, то треба поставити тортик на спеціальний п'єдестал.
То можна і просто так.
І все. Так, сюди, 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 сюди. Зараз в нас вже тут є майже 3 ряди ось таких шипів. Я думаю, що це непогана пастка проти зомбаків, і вони не зможуть по ній пройтися. Ну, може і зможуть. Але недовго. Але недовго. Так, це головне. Сюди. Можна ще павутиння буде розкидатись тут. Чудово.
Розкидай.
Зараз я спробую це все діло зробити, але спочатку треба докласти шипи, щоб сюди ніхто не проліз. Іди геть. Тебе не вийде? Не вийде. Він розумний чи що? Він намагався взяти і пролізти. Ого! Ого! Снайперську гвинтівку! Швидко, швидко, швидко сюди. Міка, там лізуть велетенські товстезні зомбаки.
Ой-ой.
Так.
Я ще турельки заповнюю тут усе.
Хоч би наш захист витримав усе це діло. Так, давайте я швидко за павутиною біжу. Зараз ми спробуємо там все це діло поставити. Оп, перестрибуємо. Так, в кого павутина? В тебе? Ні, в тебе. В тебе. Так, сюди, сюди, сюди. 256 павутини купив. Швидко, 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 швидко. Сюди, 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 сюди. Зараз все це діло поставимо і все в нас буде чудово. Так, розставляємо павутиння. Ось так. Ось так. Все, вони тут, я впевнений, що не зможуть пролізти. Налякали мене. Чого воно спрацювало, а?
Не знаю.
Так. Це було дуже дивно. От зараз я туди... Ой.
Вау.
Тепер ці звуки ще. Я... Капець. Це дуже моторошно.
Ну, нехай він грає, краще, щоб про все працювало.
Ну так, це буде набагато краще, якщо він буде якось там відлякувати оцих зомбаків своїми звуками, які він видає. Як думаєш, вони бояться його чи ні? Піанозавра цього. Так, сюди.
Якщо навіть не бояться, то потім дізнаються, що як.
Ха-ха. Дарма, що вони його не бояться, якщо вони його не бояться. Бо якщо б вони боялися, вони б знали, куди підходити не треба.
Так.
Так, що там?
Так і є.
Ого! У нас щось проблеми тут. Чуєш?
Проблеми?
Ага, реальні проблеми. Так, а як мені сюди залізти? Все, я зараз буду зі снайперської гвинтівки, або краще звідси. Ось так. Зараз будемо відпрацьовувати по зомбакам оцим. Ой-ой-ой, напевно, тут треба щось крутіше купити. Зараз підемо за новою зброєю. Бо щось тут реально треба набагато-набагато сильнішу зброю якусь купити. Так, сюди, сюди, сюди купляємо.
Зараз усе буде. Так, оце беру. І ось так беремо. Тобі гроші ще потрібні чи ні?
Ні-ні-ні, в мене є, дякую.
Чудово, чудово, просто чудово. Так, ану. Ану, піанозавр, я йду тобі на допомогу. Я вже майже ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Так, зараз заліземо сюди нагору. Звідси краще видно і можна якось тут швидше. Ой, випадково знищив одну турель. Але нічого, вона зараз...
А!
Ну, вона відремонтується.
Будуй!
Та вона відремонтується зараз. Так, так, так.
Добре.
Ой-ой-ой, тихо. Обережно, обережно, обережно. Капець, скільки їх тут лізе. Ай! Прямо вниз упав. Так, тут треба якось отак стояти, напевно. А ну, ідіть геть звідси. Ого! Величезний зомбак! Стріляємо! Все, завалило його, прямо в голову йому влучив, чи що? Так, слухай, ну до нас підходять, щось піанозавр вже не в силах з ними усіма впоратися одночасно. Це проблема.
Бачу.
Це реально проблема для нас. Ой-ой-ой-ой. Але він диви, він не здається, він б'ється до кінця.
Супер, супер!
Чудово. Ой-ой-ой, та що ж ви так близько підійшли сюди до нас? Так, давай. Давай, ти купила щось там, зброю якусь чи ні? А де ти?
Ще ні, я тут.
Де? А, ти тут. Тебе не видно, ти зелена. Так, сюди, сюди, сюди.
І що, я винна в цьому, або що?
Ні, я тебе не помітив. <laughs> Ти зелена і трішечки, знаєш, як у камуфляжі <laughs> такому. Так, ану.
Ну, це ж прикольно.
Ану, ану, ану. Скільки їх лізе, я просто в шоці. Давай, сюди, сюди, сюди. Може, треба гранатомет купити якийсь, я не знаю.
О, так, я куплю собі.
А, почекай, тут, напевно, вже не треба.
В сенсі?
Так, реально. Дивись! Салюти!
Ев.
Фу, він типу на перезарядку пішов чи що?
<laughs> Це смішно.
Ми виграли. Ми, ай, виграли. Це капець. Це була дуже-дуже-дуже напружена бійка.
Як тобі моє будівництво?
Ну, цікаво, цікаво. Імпровізувала як могла, я так розумію, правильно? <laughs>
Ну, не знаю. Мені здається, в цьому щось є. Так, тут якась.
Слухай, що ти тут недоїдки залишила? Давай доїдай швидше. О, це твої сили. Ти що, не казали тобі так у дитинстві, а? Якщо не доїдаєш у тарілці, то ти залишаєш свої сили.
Ні.
Ото і ти залишила тут на каменюці шматок торта. Як так можна, Міка? Це щось на тебе не схоже.
Ну, зато я не товстенька.
<laughs> Ну так, добре. Отже що?
Потрібно їсти скільки хочеш, а якщо не хочеш, то не треба переїдати.
Це кінець цього відео. І на цьому ми будемо завершуватися. Ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтеся на канал, а також можете в коментарях написати вашого улюбленого персонажа з Poppy Playtime 4. От як оцей піанозавр або Доуі, наприклад. Пишіть у коментарях свій варіант. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики.